Привіт, друзі! У мене відпустка, тож починаю процес зміни зовнішнього вигляду моїх лампових підсилювачів. Давайте розкажу про них. Є в мене два ось таких красені. І що я задумав? Ну, тут буде кілька етапів. Перший етап — це зміна дизайну ось цієї панелі. Ну, по-перше, всіх однакових гвинтиків у мене не вистачає, тож я купив ось такі. Він буде трохи виступати над поверхнею, але вони всі будуть однакові під шестигранний ключик. Кнопка живлення буде ось така антивандальна, вона з підсвіткою і з фіксацією, буде стояти десь, ну, в цьому місці. Як бачите, тут кілька регуляторів, залишиться тільки один, ось цей, це регулятор гучності, всі інші вони зараз відключені. Так от тут буде ось така от ручка. Ну, поки такі, а далі подивимося, можливо, буде якась заміна. І, мабуть, найцікавіше, ось такі от під вінтаж ВУ-метри. Я його вживлю ось тут. Ось так от. Він буде втоплений, він тут якраз стає по розміру. От, і буде підсвіточка, вона така тепло-жовта тут. І буде показувати рівень вихідного сигналу. Взагалі-то ці підсилювачі — це ЗУ-430, такий радянської доби підсилювач 60-х років, але від оригіналу тут залишилось тільки два трансформатори в кожному, силовий та вихідний трансформатор. Все інше замінено на, тут зібрано по ультралінійній схемі, двохтактний підсилювач на UL36 лампах. Робив його мій гарний знайомий Володимир з Кривого Рогу. Йому я довіряю, і звук просто шикарнючий.